Коли ми вже почнемо все ж таки ремонтувати внутріквартальні вулиці? Це ямковий ремонт.
Тебе не стыдно, у тебя уже все сделано.
Дякую тобі, Арсен Володимирович, що я не бачу, що в мене там щось все зроблено. Я за все місто питаю. За все місто питаю. Я їздив вчора в Крюків, бачу, що там зроблено.
Тема хорошая.
А в центрі міста я не бачу.
Сергій Михайлович, ми зараз насправді робимо по внутрікварталці деякі аварійні ремонти. І водоканал робить, і ШРБУ робить, але основні зусилля ШРБУ зосереджені на двох ділянках. Це район першої лікарні, де ми робимо зараз розв'язку, і наступним нашим кроком буде ще певна робота, тому що завдання є пустити тролейбус, який зв'яже першу лікарню з Автокразовським бульваром і ще частиною міста, і Молодіжним. Тому ми певні роботи тут маємо робити, бо це стратегічне завдання для всього міста, не тільки для Петровки. Коли тролейбус треба було пустити на Петровку, ви ж бачили, як там віджали 304 квартал, як зробили? Бачили. Це вже забулося. Коли на Петровці треба було зробити деякі інші речі.
Я не про це, Віталій.
Та ні, ну, Сергій Михайлович, а ми про це, і депутати інші про це.
Можна я скажу?
Тому що тягнути одіяло на себе, ну, не дуже, понімаєте, може случитися так, що цим одіялом накриють і буде темно.
Ні. Віталій, послухайте мене уважно.
Сергій Михайлович, ну я розумію, я бачив Петрівку, і коли до вас приїдуть на Рокосовського робити вулицю повністю, ну, Віри Холодної, вибачте вже зараз, да?
Ви не поняли мене опять.
Далі до Молодіжного, ви ж там будете мовчати, правда? А інші будуть говорити, що знову Парчерян роблять. Тому, будь ласка, Роженко, Іванян і після цього Алєксєєв, якому я теж обіцяв внутріквартал. Будь ласка, Роженко з місця.
Дорожную карту.
Дякую, дякую.
Та я ж про що кажу?
И что ты говоришь? На себя тянешь. Давай дорожную карту.
Будь ласка, Олександр Анатолійович.
Віталій Олексійович, є магістральні дороги і в інших частинах міста. От ми з вами казали про правий берег. Да, ви постійно кажете, що ви на правому березі щось будете робити, але, наприклад, в колишньому році, да, минулому році, ви зайшли туди тільки в жовтні, коли вже було холодно і вже неможливо було виконувати роботу.
Так, я вам вдячний за те, що дійсно на першому окрузі робляться роботи і благоустрій підтримується. Однак я також вдячний за те, що ви пам'ятаєте вже четвертий рік
Третій.
ті обіцянки, які ви давали, що ось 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 буде, ось ось буде, і кожного разу ви кажете: "Ой, я вас підманув, ой, я вас підманув". Ну, може, таке вже далі продовжувати не будемо, да?